Я вас вітаю, шановні пані та панове, особливо вас, шановні мої стрільці, тому що для вас розклад Таро на вересень місяць 25-го року. Ну що, літо закінчується, на жаль, починається осінь, а це завжди повернення до праці. Хто був у відпустках, можливо, хтось піде ще в відпустку, все літо пропрацювали. Але, як то кажуть, let's go до роботи. <laughs> От, і ми подивимося по всім сферам вересня місяця, що ж може бути таке, на що варто звернути увагу. І основний фон місяця ми подивимося по старшим арканам, і для вас це море сили. Шановні мої стрільці, круто. Ну, сили вистачить на все. Тобто і на вирішення якихось питань робочих, можливо, сімейних, особистих, фінансових, по здоров'ю. Тобто ви будете проявляти всі свої сильні сторони. Тобто будете на висоті. Ви будете знати, куди піти, коли піти, до кого піти, з ким побалакати, які документи зібрати. Тобто от ця сила буде вам надана для вирішення різних всяких питань. Зараз ми побачимо, де ви зможете її застосувати і як це все воно має бути. Отже, тепер звертаємось до позиції роботи. Одна основна карта, одна додаткова і основна карта у нас помірність, старший аркан. Тобто робота нікуди від вас не дінеться, але буде спокій на роботі. От дуже рівненько пройде вересень місяць для вас, стрільці. Тобто, якщо ви були у відпустці, то повернетесь от і знайдете, що все як було, так і залишилось. Або, наприклад, продовжуєте спокійно працювати собі і так далі. Тобто ніяких катаклізмів або потрясінь на роботі тут у вас не видно. Взагалі, дуже добре. І от зараз іншу ще одну карту подивимося, що тут далі має бути. Додаткову. Верховна Жриця, ще один старший аркан, такий дуже таємничий. От. І от що такого цікавого в цій карті? Тому що вона вказує на те, що для вирішення всіх робочих ваших питань ось і сила, ще плюс до того всього. Тобто у вас буде дуже сильна інтуїція розвинена в вересні місяці. Тобто чуйка буде така залізобетонна. Тобто десь от вам якась думка прийде просто спонтанно в голову, і ви зрозумієте, як вирішити те чи інше запитання на роботі, чи ту, чи іншу проблему, як краще спрацювати, все. Буває таке, інтуїція спрацьовує, коли не вистачає там якихось трошечки знань, умінь, документів якихось, можливо, інформації якої-небудь не вистачає. Ви все це зможете вирішити своєю інтуїцією. Прекрасна карта. Але дивіться, що ця карта ще дуже любить тишу.
Тому, якщо ви щось надумали, інтуїція вам підказала, ви працюйте, але нікому нічого не розповідайте. Заздрості багато, і таких, буває, трапляються, скажімо, не дуже хороші співробітники, які можуть просто от тако кривим оком подивитися, і щоб ваша робота шкереберть не пішла. Але у вас по помірності і по силі ви таки зможете втримати язика за зубами, шановні мої стрільці, і все у вас піде дуже добре. Переходимо тепер до дуже серйозної позиції, матеріальної. Гроші, гроші, ресурси, ресурси. І що тут у вас по ресурсам? П'ятірка кубків. Ну, знаєте, от якась така дрібничка може вам зіпсувати настрій, чесно кажучи, по п'ятірці кубків, тому що вам здається, гроші втікають, кінець світу, все, і так далі, і так далі. Ну, можливо, якісь втрати є, можливо, заплатили за щось більше, ніж треба було, от якась більша сума, так? От. Або на базарі щось купили дорого, а раптом побачили, що поряд дешевше і ще краще продається. І всі оці такі дрібниці будуть вам псувати настрій. Але дивіться, вихід із ситуації завжди є по цій карті. Тобто, отака кризова карта дає нам всім поштовх. Тобто, відштовхнулись від дна і нагору швиденько вспливаємо. Тому, народ, не зациклюйтесь на якихось от таких дрібницях, подивіться навколо себе, просто складіть собі план, гляньте, роздивіться, вивчіть все навколо вас, де краще купити, як краще розпорядитися грошима. Вихід завжди по цій карті і ситуації є. Тому не переймайтеся. Додатково тепер подивимося, що тут у вас. Дев'ятка мечів. Ну я ж кажу, це пусті страхи. От, тобто, якась дрібничка може вам просто не давати спати вночі. Женіть геть у цих свої дурні думки, цих тараканів з своєї голови. Це не варто того, щоб ви за того всього переймалися. Ну, переплатили копійку, і вже в голові шкандаль, і все, і криза, і кінець світу. Нічого подібного. Оце все отаке пусте абсолютно. Викиньте з голови, у вас все в порядку. Йдемо далі. Сім'я, особисте життя, друзі, родичі, батьки. Зараз подивимось, що тут у вас таке може бути. І основна карта. Кохання, про любов не сказав. Ось вам, нате. <laughs> Дивіться, яка краса. Ця любов, якщо хтось от впаде вам в серце, Це навзаєм. От якщо чесно, дуже крута карта, бомбічна. А якщо ви от поки що без пари, то можете зустріти таке своє кохання. Дуже чудова, прекрасна карта. От це цілком можливо, от у вас трошечки, знаєте, піддасте вогню, якщо ви в стосунках, звісно, вже, якщо ви пара, якщо ви подружжя, то ви можете от розкочегарити знов свої почуття. Може, притухло, пригасло, може, звикли одне до одного. І от ви можете от повести себе так, щоб знову розпалити от в серці своєму і в серці своєї другої половинки знов от такі яскраві почуття. Якщо це не стосується кохання, то це дуже чудова нагода попрацювати з своєю другою половинкою над чимось вдома. Можливо, ви разом будете робити ремонт. От якщо ви мужчина, наприклад, то кладете плитку, а ваша дружина чудово шпалери клеїть. О, може. Або навпаки, там ще, ну, хто що. От, і ви доб'єтеся чудових прекрасних результатів. От робота в парі буде от на користь. Давайте додатково подивимося. Ну, ось вам ще додатково. Ну, наприклад, ви зробили ремонт в хаті, тепер у вас в хаті свято. <laughs> Четвірка жезлів завжди святкування чогось в вашому домі. Це карта нерухомості, до речі. От, і це стосується житла, де ви живете, або, наприклад, там, де ви давно не були. Може, ви десь народилися, виросли десь кудись, і ви туди можете поїхати, прекрасний час провести. Але це зазвичай свято, яке ви влаштовуєте в себе вдома. Тому от кличте гостей, все буде у вас чудово, прекрасно. От. А може це у вас от там от таке кохання, і тут весілля, знаєте, опа, і все. І вирішили собі швиденько одружитися або щось таке. Ну, тобто, вирішуйте самі, в кого що, але святкування от в вересні місяці, шановні мої стрільці, точно щось у вас буде. Тепер переходимо до позиції здоров'я. Двійка мечів. Ну, дивіться, двійка мечів – це повітряна карта, це карта, скажімо так, по-перше, перевіряйте свої легені. От, парний орган, все-таки двійка, і от повітряна стихія і легені, бронхи, щось таке, гайморові пазухи, от слідкуйте за цим, будь ласка, тому що застуда якась або інфекційна, або що завгодно, от таке може бути. Друге, це, скажімо так, поки що у вересні буде, от важко буде поставити якийсь діагноз, наприклад. Важко буде вирішити, в чому проблема з вашим здоров'ям. Тобто лікар поки що не зможе знайти правильну відповідь. От, Поки не вдається. Спробуйте піти до іншого лікаря, якщо той не може. Тобто, от якась пауза в вирішенні якихось питань по здоров'ю. Якщо другий не допомагає, йдіть до третього, поки не виясниться ваша ситуація. Якщо дійсно поки що якась пауза настала, якась така, просто перечекайте. Якщо це дійсно не загрожує вашому здоров'ю на даний момент. Бо бувають такі моменти, що треба втрутитися дуже швидко і так далі. Не дай Боже, звісно, але всяке в житті в нашому буває. Тому от поки що не впадайте в паніку, перечекайте поки що. А тепер позиція для тих стрільців, хто ще не був у відпустці і збирається в відпустку у вересні місяці, що ж там в тій відпустці може у вас такого трапитись? Ну, кайфанете, десятка кубків. Таке враження, що ви зі своєю родиною або в колі якихось друзів десь чкурнете і прекрасно проведете час. Десятка кубків, ну це повне задоволення по самі вуха. <laughs> Не знаю, з ким ви зібралися їхати. О, ну тут купа вся родина разом, знаєте, або дітей лишите на родину, двоє десь кудись поїдете, залишитесь вдвох, або з дітьми. Ну, тобто варіантів маса, але задоволень теж дуже багато. Ну, круто, здорово. Так що, стрільці, якщо хто ще не ходив у відпустку, бігом-бігом, бо буде круто. І нарешті порада від карт Таро. Що стрільцям тут Таро може порадити? Паж жезлів. Тобто, дивіться, якщо якась виникає ситуація, що кудись треба починати йти, рухатись, щось робити, сміливо починайте, йдіть, рухайтесь, робіть, робіть. В даному випадку старт, от головне для вас, це стартанути. Далі все піде. У вас є сила, все зможете. Тому стартуйте, починайте, дійте. Стояти на місці, ну, не ваша політика. Ще одне, це може стосуватися дітей ваших. От, наприклад, зверніть увагу, чого хоче ваша дитина, можливо, в якусь секцію записатися. По жезлам це може бути якась така спортивна, активна, рухлива дуже така якась секція. Я не знаю, починаючи від плавання, закінчуючи фігурним катанням, наприклад, дитина хоче займатися спортом. От рухайтеся вперед, вперед, і дитина буде задоволена, і сама і буде тішити вас своїми результатами якимось. Може і таке бути. Зверніть увагу, будь ласка. І тепер, нарешті, сюрприз або несподіванка. Від вересня місяця три карти з оракула. А ну, зараз ми побачимо, що тут у вас таке.
Ой, імператриця, трійка мечів і, скажімо так, королева мечів. Дивіться, імператриця дуже крута козирна карта, але трійка мечів от перекреслює всі якісь такі. Це може бути, звертайте увагу, небажана вагітність. От може розбити серце. Бачите, поряд з імператрицею, тому будьте уважні і обережні і так далі. Або імператриця ще може казати про якісь негаразди, скажімо так, як то кажуть, спілкування з вашою мамою, бабушкою, там, бабця, щось там незадоволення і так далі. Тобто якась неприємна розмова, яка теж може ранити вам серце. По королеві мечів це, не скажу, щоб розрив, але якась така дистанція. Тобто, знаєте, ви можете щось сказати, як відрубати, наприклад. Або це може сказати та імператриця, і це знов ранить ваше серце. От якось не доводьте от до таких розмов, або якось зразу припиняйте ту розмову, або щось таке, наприклад. Тобто щось гостре в стосунках з такою імператрицею. Або, ще раз кажу, або якась небажана вагітність, яка може от вам зіпсувати настрій і серце аж заболить. Це така пересторога, це не те, щоб сюрприз, тому от так звертайте увагу, шановні стрільці, дівчата, жінки і так далі, тому що таке теж буває. Не всі приємні сюрпризи бувають в житті. Зверніть, будь ласка, на це увагу. А я сподіваюся, у вас все складеться якнайкращим чином в вересні місяці. Головне, будьте здоровенькі, бережіть себе, шануйте себе і своїх близьких, і все буде в повному порядку. А ми з вами зустрінемось в наступному місяці. Тому щасти вам і па-па!